Яке воно гарне, яке гарне, яке листя, вічно зелене. Ще будуть ягодки такі гарні. Такий яркий, такий яскравий, зараз квітне. А в мене такий гарний він на штамбі. Це я купляла у Наталі Берегової. Він просто дуже-дуже шикарний, дуже гарний. Подивіться на цей стовбур, який він не ідеальний, але виглядає шикарно. Яка крона наросла за рік. Який він гарнюній. Бачите, дощик, а він такий. Весняний. Краса. Є ще в мене бересклети звичайні. Колір бересклету вне конкуренції. Він... Подивіться на цю красу.